Вітаю, мене звуть Вадим, я CEO в компанії Uklon. Uklon, перш за все, це про можливість, і наша компанія, і наш продукт надає можливість пересування. При тому ми надаємо можливість пересування всім категоріям людей, в тому числі людям на кріслах колісних в рамках нашого проекту Uklon Інклюзив. Якщо ми кажемо про те, що втратить наш користувач, наш клієнт, то я думаю, перш за все, партнера. Партнера в русі, в тому, щоб не зупинятися. Ми називаємо наших клієнтів незупинниками. Компанія наша ніколи не зупиняється, ми постійно зростаємо, не дивлячись ні на що, намагаємось створювати додану вартість для нашого клієнта. От. І тому я думаю, що найбільша втрата це буде саме в партнерстві, в житті і в русі вперед. Ми живемо в дуже складні часи, в країні йде війна. Я вважаю, що найбільше наше бізнес-досягнення – це те, що ми продовжуємо працювати, продовжуємо зростати, продовжуємо розвиватись. Не стоїмо на місці, а рухаємось вперед. Якщо казати про виклики, перше – це реорганізація, реструктуризація компанії. Наші інвестори, наші кофаундери вийшли з операційної діяльності. Компанія за останній рік перейшла і прожила досить велику перебудову, яка наразі, на мою думку, сприяє тільки подальшому розвитку. Це номер один. Друга історія – це відчуття непостійності там, да, і постійних ризиків, і які виникають на ринку, там, ну, вони обумовлені кон'юнктурою, в якій ми зараз знаходимося. Але ми побудували досить стійку до стресів організацію, яка може швидко змінюватись, підстраюватись, підлаштовуватись і навіть інколи управляти цими ризиками. І це був дуже великий виклик для нас, як для команди і менеджменту, і для всієї команди Uklon. Тому, напевно, що це була така основна історія, з якою ми продовжуємо працювати.
Ну, в принципі, як і в будь-якій сфері життя, так і в бізнесі. Партнерство – це коли в тебе є якийсь компаньйон, комарат, я не знаю, з яким ти рухаєшся вперед. От. Я багато кажу про рух, бо саме про це ми і є. І, в принципі, я також. Тому партнерство – це коли ти знаходиш людину або компанію, наприклад, Netpeak, з яким ми разом досягаємо наших цілей, а Netpeak, звичайно ж, досягає завдяки Uklon своїх цілей. От, при тому ми є рівноправними в цьому бізнесі і відносимось до один одного з великою повагою і вдячністю. Я тоді ще був на посаді CMO в компанії, і перша наша робота з Netpeak – це був ASO ASA аудит, який ми замовляли, от, зі зрозумілими задачами. З того ми почали, а зараз ми працюємо в усіх сферах. Я знаю, що і в медіа, і по окремим каналам перформанс-маркетингу також. Ну, нам як замовнику, нам як компанії, яка працює там з діджитал-агенцією, основна ціль і мета цієї взаємодії – це досягнення цілей. Там, цілей по залученню клієнтів, по зростанню бізнесу, по ефективності і вартості цього залучення. Там, да? Netpeak – крутий, ефективний партнер, як з точки зору досягнення цих таких бізнесових цілей, так і з точки зору взаємодії та підтримки протягом цього дуже непростого часу. Тому ми суперзадоволені і рухаємось вперед. Наша команда з Netpeak працює і кожен день там якісь нові вершини ми досягаємо. Але з такого, що можу згадати, це однозначно просування в сторах, коли ми почали з аудиту ASO-ASA, закінчили конкретним планом дій, рекомендаціями з боку Netpeak, які ми разом і частково всередині самі впроваджували досить системно і отримали результат. Зараз не пригадаю, скільки іксів збільшення інсталів і залучення нових клієнтів, але покращили ефективність і загальний Customer Acquisition Cost приблизно відсотків на 10, що на загальному об'ємі супер круто. А тільки не зупинятися і рухатись вперед. Побільше проєктів разом, звичайно. Кост-ефективних проєктів разом.